Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати смачний салат під назвою Ананасова насолода. Для нашого салату потрібно приблизно триста грамів ананасу, у мене шматочками, двісті грамів кукурузки, три яйця, двісті грамів твердого сиру, майонез, сіль, перчик і відварене куряче філе. Саме перше, що ми робимо, це нарізаємо наше куряче філе маленькими кубиками. Перекидаємо його поки що в миску. Салат я буду робити шарами на три мисочки. Спочатку виложую ананас, поливаю майонезом, додаю філе, трішки присолюю, наступне кукурузка, майонез, яєчко, натираю на терку, присолюю, гарненько майонезом поливаю. І останній шар це у нас буде сир, також на терку. От наш салат і готовий. Можна прикрасити ще зеленню зверху, все за смаком. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!